Фух, друзі, зайшов в таку березку. Ви тільки подивіться. Я ж кажу, приїхав на рибалку, скажімо так, неждано, негадано, думаю, подивлюсь грибочки. Зайшов ось березка така, дивіться за мною. Середнього віку, скажімо так. І ось, ви подивіться, яка поляна білих грибів тут стоїть. Ой, подивіться, яка поляна білих грибів стоїть. Сьогодні, яке там, і ще ж дивіться, які маленькі, йошкін ти кот. Сьогодні 7 чи 8 цього листопада. Ви просто подивіться, він тільки пішов, 7 чи 8 листопада. Ай. Це щось неймовірне, друзі. Це просто щось неймовірне. Малесенький все, буквально тільки виріз за цю ніч. Ось що, що коїться. Що коїться? Дивіться, два кряду ось зрослися воєдино, як кажуть. Це ж просто неймовірне. 8 листопада, друзі, 8 листопада. І такий оце треш робиться. Оба! З такими ногами довгими. Раз, два, три, чотири. Маленький п'ятий ось. І ось тут дивіться, який підосичник стоїть. На товстій ногі. Оба! Гляньте, який підосичник. Та ти що? Уже практично зима, і тут такі гриби. Уже практично зима, друзі, і тут такі гриби. Ну це щось таке в цьому році геть неймовірно робиться, я не знаю. Звісно, я збирав, ну, десь в таких числах гриби, то есть, але це рідкість в наш час, тому що, ну, білі гриби 8 листопада це таке, знаєте, якби, ну, дуже вже велика рідкість, а вони тільки пішли, тобто вони ще можуть бути до грудня, тому що, бачите, погода способствує, влаги достатньо, температура супер, тому вони ще можуть бути. Ну що, продовжуємо наші пошуки, подивимося, що може ще щось ліс нам подарує. Таке повітря, знаєте, чисте в лісі. Ходиш і насолоджуєшся. Ну що, друзі, пройшов я буквально метрів з 30, от, по цій же самій березі. І подивіться, що ми маємо. Ви подивіться, що ми маємо. Та це ж біляшик. Ай. І всі ж такі бочонки, дивіться, які вони товстоногі, ці біляшики. А запашні ж які. Ладно, якщо б щоб це було там десь літом чи там в началі осені, а то ж уже почти зима на носі. І ось такі от кабанці. Ах.
То, що надо. Бомба. Задоволення просто капець. Це мене ж розпирає, я вам чесно кажу. Довольний, як кабан дикий. Ну, зараз самі побачите, коротше говоря. Гляньте, ось які калюжі. Тобто тут влаги, ну просто жесть. Все в влагі. Думаю, що ну, березняк такий, думаю, тут він сплошний, цей березняк такими канавами все йде. О, думаю, піду отак от подивлюсь, що тут робиться ж. Думаю, що ж тут робиться, піду подивлюсь. Ай, йошкін ти кот, блін. Та що ж це таке коїться в цьому світі, а? Коні, люди, все змішалося, ну. Ой, йоханий ти. Йоханий ти дрин. Дивись, ого. Оце кабаняс. Кіло, наверное, ну під кіло точно, то есть важить. Такий тяжкенний, що це жах. А ну-ка, зараз попробуємо почистити його. Трішки підчистимо, а ну-ка. Дивіться. Ідеально. Просто ідеально. Чистейший. Чистейший грибик. Та ти що, слушай, це я вам скажу, що такі гриби, друзі, знаходить 8 листопада, це дорого стоїть. Друзі, не знаю, бачите ви чи не бачите. Такий непримітний, буквально на перший взгляд, горбик. Горбик взагалі непримітний. Ну все. Так і не побачиш його. Ледь-ледь. Ледь-ледь замітно. Дивіться, все розгрібаєш. Ого. Ого. Та ти що? Йо-моє. Ого. Та ви подивіться ж на цю ногу. Оце да. Блін. Ціла яма. Можна похоронити когось там. Обалдеть. Оце агрегат. Дуже файні гриби, я вам чесно скажу, дуже красиві, запашні, взагалі не червиві, взагалі. Тобто такі гриби знаходить, друзі, це дорогого стоя. Особливо дивлячись на дату, яка сьогодні на календарі, то це просто пушка, ракета, бомба, бімба, петарда. Ось такі справи. Тому продовжуємо наші пошуки. Іду, оце, бачите, така березка з сосною. Іду я по цій лінії. Да, гриба небагато, звичайно, то есть, тому що, ну, якби вже і час такий, що до зими 3 неділі. Але, ну, йошкін кот, ну ви подивіться на це щастя. Такі гриби знаходить, це що? Я насолоду отримую неймовірно. Тому я ж кажу, це дивимося горбики, бо листя, ну, дуже багато нападало.
І вони стоять під горбиками, як правило. І що саме цікаве, що молоді гриби, молоді. Тобто я ще за ними сюди вернусь однозначно. Ось така повалена сосна лежить. Там воно вже болото почалось. Справа теж болото. Це я так зайшов. Тут можна <laughs> ще й рибу ловити. Гляньте. Карасика можна дергати. От. І думаю, подивлюсь. Мало ли що тут може стоять в цьому захаращі. І дивіться, не прогадав я. Такий ось стоїть цей, як він, підберезовик, друзі, молоденький. Молоденький підберезовичок стоїть. Ай, який гарненький. Берем. Такий нам грибик теж надо. Ні, старі я не беру такі, знаєте, як вони квата. А це такий тверденький. То чоб не взяти. Берем. Зараз покрутимося, може ще щось знайдемо тут ще. Ой, дивіться, ще ось. Ще ось, але це. А це вже, мабуть. Ні, це вже, да, це вже такий підстаркуватий. Такого ми не беремо. Підстаркуватий. Ну сам факт, друзі, бачите, сам факт. Що в таку пору року ростуть і підберезовики, і підосичники, і білий гриб пішов. Пішов білий гриб. Ну це просто якесь, я не знаю. Я навіть не розраховував, вже ту рибалку кинув, навіть того спінінга не закидував. Приїхав загалом на щуку. Думаю, ну покидаю тут такі місця, можна щучку подьоргати. Ну, думаю, це ж знаєте, який я грибник той заядлий, що я от коли ліс мене мане, я не можу вдержатися. Тобто, я думаю, піду провірю, а вдруг, як кажуть, то есть, ну блін, провірив на свою голову, тепер спінінг лежить в машині. <laughs> І вже не до рибалки мені, тому що гриби в мене на першому місці. Але, блін, дуже хочу рибу половити, ну чесно. І не можу це, бачите, треба якісь такі місця вибирати, щоб було, <laughs> щоб водойми були без лісу. Тому що я не можу, коли попадаю в ліс, мене зразу очі починають шукати гриби, <laughs> а не рибу. Ну такі справи. Так, думаю, зараз ще щось знайти тут, друзі, як ви вважаєте? Місця для мене тут нові. Я тут не знаю, де тут що ходить, але так. Фу, по інтуїції ходимо, збираємо, як кажуть. Тому зараз щось, мабуть, ще знайдемо. Побачимо зараз. Черепаху знайшов. Чи вона спить, чи що вона? Незрозуміло.
Така находка. Думав, гриб стоїть. А ні. Черепаха. Все, така галявина невеличка, дуб. І ось по краям березка присутня. І йду собі таки йду. Дивіться, яка красота стоїть. Ви подивіться, яка стоїть красота. Це просто щось неймовірне. Опа! А як він хрумтить. Як він хрумтить. Дивіться, який білясик. Ну тільки подивіться на цього білясика. Ай, ляпота. Друзі, ай, ляпота. А тут, дивіться, ще є білянчики. А ось ще є білясик. О, який гарненький. Ого. Ого. Диви, нельзя його. Ти що, як він засів, диви. Блін. Вибачте. Але реально там така ножка, що я її не зможу достати. Ну ось так от. Трошки нарушив ножку. Ну нічого страшного. Білюсенький, гарнюсенький. Ну це взагалі безподобне все. Крокодильчик. Отак от. В дубах. Пожалуйста. Хто б міг подумати. Ну це не то, що вони в дубах, це просто тут мікоріза з березою. Але тим не менше. Дуже гарні, файні грибочки. Знову березка. Там от дубик. Там от зліва дубик. В низинку я спустився. І тут ще попадається осинка трошки. Трошки попадається осинка. І думаю, подивлюсь. І ось такий товстоногий красень стоїть. Ось такий товстоногий красунчик стоїть. Трохи його миші під'їли, а ми з вами будемо доїдати. Товстенький, гарненький красноголовчик. Ай, красавець, який підосичник, да? Ну, на жаль, один. Але і на тому дякую, як кажуть. Зараз вже йду туди ближче до виходу. Подивлюсь, може щось там буде, там, де я перший почав знаходити. Бо це я так уже далеченько відійшов від того місця. А зараз хочу вернутися і подивитися. Тому що там попадалось, мені кажеться, більше гриба, чим тут. Тут далі відійшов, бачите, і так щось не густо. Ну, зараз вернемося, глянемо. Друзі, ось ще один, дивіться, вже такий трохи підстаркуватий. Ой. Але ж білий. Підстаркуватий, але білий, друзі. Білясик. Берем. А ось ще щось таке. А, це сироєшка.
Ну, ось такі справи. Попадаються. Хто б міг подумати. Приїхав на рибалку, назбирав грибів. Нормально. Дощик накрапає, але я задоволений, тому що сьогодні у мене день видався дуже таким, знаєте, як результативним. І місця знайшов для рибалки, і грибів назбирав. Ось вам покажу, дивіться, які.
Красавці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 безподобних грибів. Ну це просто заглядіння. Зараз буду чистити їх. І все. Навіть підосичники попадались ось такі. Так що,
Я думаю, як для 8 листопада результат задовільний.
Виходжу вже з лісу. Іду. Дивіться, що яка в мене знахідка під кінець. Ви тільки подивіться на цю знахідку. Це вже я не знаю, це просто... Оба! Просто якась жесть. Та ти що? Та ти що, друзі, ви тільки подивіться на них. Це я вже виходжу з лісу. Бачите, як мене нагороджує ліс ось такими от дарами. Такі білясики красені. Та ти що? Фух.
Ну, напевно, це вже останнє. Якщо щось ще знайду, то включусь.
Ви тільки подивіться, що ми тут маємо. Що ми тут маємо, друзі? Оба! Це просто жиряка якась. Це просто жиряка. Та ти що? Клас.
Тому, кому сподобалось, не забувайте пальці вверх. Хто на канал ще до сих пор не підписан, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові свіжі відео. З вами був Yevhenii Lahutkin. До нових зустрічей.